шосте червня дві тисячі двадцять третього року. День, який увійшов у новітню історію України як одна із найстрашніших техногенних катастроф. Окупаційні війська Росії підірвали греблю Каховської гідроелектростанції. В одну мить було зруйновано все – життя, екосистеми, інфраструктуру, доступ до води. сімнадцять кубічних кілометрів води ринули вниз за течією, затопивши понад шістсот квадратних кілометрів території. Спустошення тривало двадцять діб, допоки Каховське водосховище зміліло остаточно. Офіційно тридцять два загиблих, двадцять вісім людей поранено, тридцять дев'ять зниклих безвісти. Та справжній масштаб трагедії на окупованому лівому березі досі невідомий. Від затоплення постраждало понад сто десять тисяч осіб та близько шістдесят тисяч домівок українських сімей. Майже мільйон українців втратили доступ до питної води. В умовах літньої спеки це був неймовірний ризик для життя і здоров'я людей. Збитки оцінюються у чотирнадцять мільярдів доларів. У відповідь – консолідація міжнародної спільноти та масштабна гуманітарна операція. За даними Організації Об'єднаних Націй, понад чотири мільйони літрів питної води доставлено постраждалі громади. Зведено десятки свердловин, фільтраційних станцій, тимчасових систем водопостачання. Та буріння нових свердловин не панацея. дев'яносто сім відсотків водних ресурсів України – це річки. І якщо вони забруднені, запасного варіанту немає. Сезонні паводки спричиняють вимивання токсичних елементів з висохлого осаду на місці колишнього водосховища та повернення їх у води Дніпра. Загрозу становить і те, що з часом ці токсичні елементи накопичуються в рослинах і тілах тварин та через харчовий ланцюжок досягають людини. Оскільки частина місцевих жителів досі покладається на воду з озер, що залишається після руйнування дамби, токсичні елементи можуть становити серйозну загрозу для їхнього здоров'я. Вода стала не просто непридатною, а небезпечною. Цілі громади в Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській, Миколаївській областях досі не мають стабільного водопостачання. Зараз постає складне питання – як далі забезпечувати південь водою? Чи буде Україна відновлювати дамбу? Відбудова водосховища в поєднанні з сучасними технологіями, зрошенням, зокрема крапельними, сприятиме раціональному управлінню водними ресурсами. Це знову відновить доступ до води для багатьох постраждалих від війни громад, забезпечить сталу базу для розвитку сільського господарства у них.
У громадах Запоріжжя, Херсонщини, Дніпропетровщини будуть створені нові робочі місця. Такі громади стануть основою для повоєнного зміцнення економіки південного регіону в нових кліматичних умовах. Але все це буде після закінчення війни. На сьогодні головним є одне – ми не маємо права залишити населення півдня України без води. Тому CaritasUkraine впродовж двох років активно включений в гуманітарну підтримку постраждалих громад. Ми реалізували проекти з відновлення та облаштування свердловин, а також встановлення потужних фільтрувальних систем для очистки питної води.
Прямо в цей момент вона була конче необхідна. Літо, жара, башня наша розломилась, упала. Ми вже чуть ли не з калюжі, так і води не було, бо доща немає. Бідкались, не було. А тут як, як манна небесна, ваша допомога, ваша башня. І ми зараз, от на сьогодні, вчора та й завтра немає світла, відключають, а вода є. Тому що башта водонапірна, вона дає запас, і ми прямо, ну, вдячні до глибини душі.
Відновлено сім свердловин та встановлено дев'ятнадцять фільтрувальних станцій у Дніпропетровській, Миколаївській та Херсонській областях. За підтримки Норвегії в громадах Запорізької області відновлено чотири свердловини та водонапірну башту, встановлено десять фільтраційних станцій. Доставляємо питну воду та предмети особистої гігієни для постраждалого від Каховської трагедії населення. Сприяємо економічному відновленню громад, надаючи гранти на розвиток присадибного сільського господарства та гроші за роботу. Цього року CaritasUkraine продовжує роботу з відновлення водозабезпечення в регіонах, що постраждали від Каховської катастрофи. Підрив Каховської дамби – це не лише війна і руйнація, це виклик. Виклик, що змушує нас переосмислювати, що ми будуємо, як ми взаємодіємо з природою і яким буде наше майбутнє після війни.